Люди можуть просто не зчитувати, що вони перебувають в домашньому насильстві. Все ж таки не знають, куди звертатися. У нас соромно казати, що ти постраждала від домашнього насильства. І ми, власне, хочемо стати тим першими, хто почне це робити. Мені би хотілося, щоб громадські організації мали доступ, знаєте, до прийняття рішень.
Вітаємо, пані Ганна, дуже рада вас бачити в черговий раз.
Вітаю, Вікторія, навзаєм.
Сьогодні хочемо поговорити з вами на таку тему, яка на сьогоднішній день є досить актуальною. 10 грудня завершилася всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Як взагалі в вашій громаді стоїть питання гендерно зумовленого насильства? Чи є воно на сьогоднішній день актуальним?
Дякую за запитання, Вікторія. Я зі свого опиту дам, що ми з командою долучалися активно до акції «16 днів проти насильства». Особисто я проводила заходи зі студентами відділення правоохоронна діяльність, де ми говорили про ГЗН та його види. Щодо ситуації в громаді, в січні 25-го року ми збирали інформацію серед відділків Нацполіції, Білгород-Дністровський, Ізмаїльський район, Болградський район. І у нас є ця інформація, скільки зареєстрованих було випадків звернень постраждалих від домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства. І це досить невеликі цифри, це буквально 300, 500 звернень. Чому кажу невеликі? Тому що маю внутрішнє відчуття, що латентність цих злочинів, вона дуже впливає на цю цифру. І насправді вона, я думаю, в кілька разів більше, якщо не в десятки разів більше.
Як сьогодні зі зверненням населення, чи є довіра взагалі до органів місцевого самоврядування, до фахівців соціальної роботи, до правоохоронних органів? Як це виглядає не на документах, а на практиці?
Скажу з того, що я бачила. Ну, перше, про цифри зареєстрованих звернень, ми вже статистику зареєстрованих звернень я вже проговорила. Розповім таку ситуацію, яка особисто зі мною була. Вночі мені пишуть жінки з нашої спільноти внутрішньо переміщених жінок і кажуть мені: Ганно, чи ти не порадиш, де жінка може отримати от вночі допомогу, коли кривдник їй завдає там фізичної шкоди. Та? І як ви думаєте, звідки ця була інформація? Це була інформація в чатику мамочки з нашого міста. Розумієте?
Вони зробили скріншоти, передали мені цю інформацію, я вже комунікувала далі з людиною, з постраждалою і поділилася з нею контактами в області, в нашій громаді, де можна отримати допомогу. Тобто висновок який, та, люди все ж таки не знають, куди звертатися. Та? І про довіру, я думаю, що довіри до органів влади і поліції все-таки її, напевно, менше, ніж довіри до громадських організацій і благодійних фондів.
Чи є якісь міфи серед населення стосовно гендерно зумовленого насильства?
Моя улюблена тема. Міфів безліч, і їх треба розвінчувати. Люди надають цьому поняттю гендерно зумовлене насильство різних сенсів, окрім того, який в ньому реально закладений. Та? І для цього, власне, і працюють і громадські організації, мають працювати сервіси державної служби, органів місцевого самоврядування для того, щоб розвінчувати ці міфи. Власне, вони і заважають побачити реальну картину вчинення цих злочинів. Тому що люди можуть просто не зчитувати, що вони перебувають в домашньому насильстві.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а чи відрізняється взагалі сприйняття населення в місті і в маленьких населених пунктах?
Білгород-Дністровський район і сама південна частина Одещини мультинаціональна територія, де присутні представники і представниці різних національних, етнічних спільнот, болгари, гагаузи, молдавани. І в цих родинах, як правило, це патріархальні родини. І дуже важко донести і голові цієї родини, чоловікові, та і жінці, яка, можливо, є постраждалою від домашнього насильства, що, власне, те, що відбувається, то є злочином, то є насильством. І це питання, як доносити їм. І дуже прикро, що, знаєте, на рівні держави не передбачена ця робота, системна робота. Дуже величезна, ну, наскрізною лінією цього питання йде взагалі питання національної та громадянської ідентичності на півдні Одещини, знову ж таки в контексті мультинаціональності цієї території. І з цього вже виходить менші такі компоненти, такі як просвітницька робота по гендерно зумовленому насильству, по запобіганню і протидії гендерно зумовленому насильству.
Дякую. Що потрібно, щоб спільнота стала безпечним простором, а не місцем повторної травматизації? Як на вашу думку?
Я мрію про той, знаєте, час, коли всі суб'єкти реагування і громадські організації, які мають експертизу в протидії та запобіганні гендерно зумовленому насильству, працювали як один злагоджений механізм. Не були, знаєте, такими конкурентними установами, а були саме працювали в такому тісному контакті. Тобто там, де постраждала не хоче зі своїх причин, не довіряє, соромиться, та, говорити зі слідчим, тощо, тощо, там, з представником влади, щоб вона могла мати змогу звернутися до громадської організації, до представників благодійного фонду. І це дуже важливо на всіх етапах реагування, тому що ми втрачаємо цих жінок, які бояться повторної цієї травматизації, їм боляче повторювати, їм боляче проживати ті страшні ситуації життєві, і вони відмовляються доводити ці справи до кінця, власне, до того, щоб кривдник отримав заслужену міру покарання.
Які помилки найчастіше роблять громадські організації або активісти, коли заходять з темою ГЗН в невеличкі громади?
Я вам скажу так, для того, щоб зрозуміти, які помилки роблять, потрібно, щоб ці організації спочатку заходили в ті громади. Специфіка нашого регіону, те, що Білгород-Дністровський район, власне, як Ізмаїльський, і Болградський, вони поєднані з рештою Одеської області мостом через річку Дністер. Ми вимушені проходити пункти пропуску, переміщатися транзитною територією, і це виклик для чоловіків в першу чергу, які можуть не пройти цей кордон. Ну і логістичний виклик – це 200 кілометрів в один бік дороги. І це знову ж таки питання водія, щоб він міг перетнути цей кордон, тощо, тощо, тощо. У нас громадські організації з цим не працюють. Але мають працювати. І ми, власне, хочемо стати тим першими, хто почне це робити. Я взагалі за ненасильницьку комунікацію, екологічну комунікацію. І це в першу чергу не про діалог з населенням, а про діалог з постраждалими. А що стосується всієї громади, Знаєте, я була в травні в Боснії і в Косово з обмінним візитом, де ми спілкувалися з їхніми жінками-лідерками, очільницями громадських організацій, очільницями державних органів і установ. З питання, як вони долали наслідки воєнних злочинів, вчинених під час Боснійської війни і війни в Косово в 90-х роках. Питання стосувалося сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, але я думаю, тут можна провести паралелі, оскільки боснійці – це переважно мусульманське населення, то для того, щоб долати, бороти оцю стигму, вони залучали лідерів релігійних спільнот, імамів, для того, щоб вже, власне, постраждалий та щоб не відбувалося цієї віктимізації злочину, та, що є кривдник, і весь фокус уваги має бути на ньому. Я думаю, що, можливо, є сенс і залучати лідерів релігійних спільнот для того, щоб зменшувати стереотипи, для того, щоб робити цю тему не табуйованою, тому що у нас соромно казати, що ти постраждала від домашнього насильства, соромно проговорювати про це на роботі, соромно сказати рідним.
З чого громадам варто почати, щоб підсилити безпеку вже найближчим часом?
Я думаю, що я повернусь до свого попереднього меседжу, це про об'єднання влади, представників влади і громадськості. Насправді громадські організації дублюють безліч функцій і завдань, передбачених законодавством для органів місцевого самоврядування. Та? Тому що ми працюємо і постраждалими від гендерно зумовленого насильства, і з родинами військових, і полонених, і зниклих безвісти, надаємо різну підтримку внутрішньо переміщеним жінкам, та тощо, тощо, тощо. І це все те, що, власне, має робити та громада, ну, в особі органів влади. Що треба робити? Мені би хотілося, щоб громадські організації мали доступ, знаєте, до прийняття рішень, вносити рекомендації та, можливо, участі в цих координаційних радах, доступу до інформації та про статистику, тому що дуже часто ми обмежені, та, в цій інформації. Вона десь стікається в органи місцевого самоврядування з відповідних суб'єктів реагування. Звісно, ми самостійно проводимо також збір цієї інформації, але це забирає час. Та? Якби це була така оперативна група і оперативний обмін інформацією про те, де би ми могли реагувати і допомагати громаді, та, впливати на ті чи інші кризові ситуації, я думаю, було би, ну, набагато більше хорошого зроблено, ми б допомогли більшій кількості людей. І друге, що я хочу сказати, не хочу казати якісь спірні, контроверсійні речі, але на базовому рівні в малих містах, в селах і в селищах навіть ті інституції, які створені з метою надавати допомогу постраждалим, такі як денні центри, мобільні бригади, вони, ну, будемо відверті, працюють не на повну силу. Іноді можна йти і бачити, що там просто зачинені двері. І знову ж таки, комунікація всередині громади. Інформація, наприклад, про ці сервіси може бути розміщена на офіційному сайті. Але офіційний сайт міської ради чи сільської ради, ну, у людини може бути кнопочний телефон, вона не заходить на цей сайт. Та? Подумати про те, як доносити цю інформацію до наших кінцевих бенефіціарів. Як доносити – це вже інше питання. Але я думаю, що в форматі діалогу з владою і з громадськими організаціями це все можна зробити. Я в цьому переконана, було би тільки бажання.
Ну, моя особиста думка, мабуть, класно, так як ви сказали, якби була така тісна взаємодія державних установ з громадськими організаціями. Бо громадські організації є такою якби підсилюючою ланкою, і органи державної влади мають це зрозуміти і користуватися тими сьогоднішніми можливостями громадських організацій задля добробуту свого населення. Що є громади, де якщо зацікавлений орган місцевого самоврядування, то на території громади дуже багато можна зробити за допомогою саме громадських організацій. Тому тут хотілося б, щоб ця бульбашка була разом, да, і громадські організації, органи місцевого самоврядування, і населення. Бо дійсно кожен з нас має розуміти, що все, що відбувається, це відбувається для того, щоб ці всі послуги все ж таки дійшли до тих людей, які їх потребують, а не залишилися десь на папері.
Це не тільки стосується протидії запобігання ГЗН. Я живу в своїй бульбашці, де є ви, де є інші жінки, прокачані та освічені, з певним досвідом, експертизою.
Да, точно.
І в цій бульбашці, якщо я за межі неї не виходжу, мені здається, що це ідеальний світ, що всі знають, куди звертатися у випадку, що всі знають про сервіси. Та? І коли стаються якісь ситуації критичні, і мені доводиться вийти з цієї бульбашки, до мене там вночі телефонують там з Одеси, наприклад, От побив чоловік дружину, куди звертатися, допоможи, будь ласка. І я в цей момент розумію, що нам є над чим працювати. Тому що коли я всередині своєї бульбашки, я думаю, ай, тобі немає чим займатися більше, можна закривати цю установу і йти займатися чимось іншим. І от такі ситуації повертають мене в реальність, і я розумію, що тут купа роботи. Тому що насправді багато жінок, про те, що ми говорили, не зчитують, що вони перебувають в насильстві. Вони не розуміють, що таке сексуальне насильство в шлюбі, що таке економічне насильство, психологічне, ну, фізичне його легше считати, да, бо там безпосередньо результат уже буде на тобі. По-друге, не знають, куди звертатися, елементарно не знають, куди звертатися. По-третє, мають купу стереотипів, упереджень, мають вплив соціуму, вплив родини, попередній досвід родини своєї, з якої ти вийшла, да, батьківської родини, тощо, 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 якщо це ще якась глибока релігійна спільнота там ще накладається. Цей шар на сприйняття людини, і тому роботи насправді купа, і просвітницька робота, вона дуже важлива. Але я сама, як колишня викладачка юридичного факультету, я дуже часто працюю з своїми колишніми випускниками, студентами. Ми говоримо про ГЗН, ми говоримо про СНПК в контексті, правда, юридичної кваліфікації злочину. Але це також важливо. Також важливо знати, як, ну, розрізняти, які форми є цього гендерно зумовленого насильства і того самого СНПК. Треба працювати з молоддю, треба розповідати жінкам. І таким чином, знаєте, ця бульбашка буде, ці дисперсія кола, знаєте, коли кидаєш камінчик, а на воді з'являються кола більше, більше, більше.
Згадую, нещодавно ми проводили інформаційну сесію з вчителями, і в їхній громаді є кризова кімната, але вони не знають, що вона є. Ну, вони навіть не розуміють, що відбувається в тій кризовій кімнаті. Тому тут дуже важливо ще з людьми говорити, ну, їхньою зрозумілою мовою, щоб вони розуміли, про що це. Тим більше, що от саме в період війни, ну, так розширилися послуги саме з надання допомоги постраждалим. Важливо тепер донести до населення, що ці послуги дійсно є.
І це ще один чинник до того, що буде збільшуватись кількість випадків саме гендерно зумовленого насильства. І згадала ще одне, те, що ви говорили про людей, які з органів місцевого самоврядування, які безпосередньо контактують з людьми. Це соцзахист, ЦНАП, та відділ супроводу ветеранів, тобто ті посадові особи, які комунікують з простими людьми, які приходять отримати інші сервіси, і по ним можливо считати, що вони, можливо, є постраждалими за різними ознаками, фізичними, психологічними. І я мрію, я сподіваюся, що у нас вийде організувати, знаєте, серію таких просвітницьких заходів саме для старост, для таких от працівників органів місцевого самоврядування, які дотичні до кінцевого споживача сервісів, в тому числі і по екологічній комунікації, і по алгоритмам виявлення та потенційних постраждалих. Дуже мені хочеться, я дуже мрію про це. Здебільшого, ну, ми з вами знаємо, здебільшого не дуже позитивно вони ставляться та до цих навчань, але, як показує результат після самого навчання, як ми з вами проводили в Сергіївці, наприклад, та, дуже дякували, казали, що багато для себе нового дізналися. Та? І це така класична ситуація для людини, коли люди бояться того, чого не знають, та страх невідомого. Потім, коли ти приходиш, говориш їм їхньою людською мовою, і вони, а, ну та це ж воно, це ж у мене у сусіда є ось, а там ще отам я таке бачила, а, ну це ж гендерно зумовлене насильство.
Да, в кожну родину все ж таки важко, ну да, нам зайти там і розповісти, але якщо там вчителі, вони охоплюють дуже велику кількість в громаді, да? Якщо це вихователі, це так само. Ми в цьому році провезли два тренінги для старост, один онлайн, один офлайн. Їх було на одному тренінгу там 25, на іншому також. Прекрасно вийшли навчання, люди отримали карти допомоги та перенаправлення, отримали таке загальне уявлення про те, що вони можуть зробити у випадку, якщо до них звернулася постраждала від насильства, отримали інформацію, як вони можуть комунікувати з постраждалими, коли так трапляється. Кожен з них, ну, принаймні, пообіцяв, що вони зроблять такі інформаційні куточки в старостатах для того, щоб ці контакти були розміщені. Для старости це невелика така робота розмістити якісь буклети там інформаційні з номерами гарячих ліній і так далі, а люди скористаються і ну, при потребі можуть його використати.
Так, це наші, знаєте, агенти, амбасадори протидії запобігання ГЗН на місцях. Ну, бо справді, я думаю, що це найпотрібніша та і інформація саме там. Тому що з інших джерел її часто немає можливості дістати цю інформацію з інших джерел.
Дякую вам. Дякую вам за зустріч. Тепло, приємно.
Так, дякую навзаєм, Вікторія, дякую за вашу експертизу, дякую за те, що ви привертаєте увагу громадськості, пересічних українців і українок до цього важливого питання. Я думаю, що українське законодавство в цій галузі, воно настільки молоде, та і насправді дуже класно прописано. Те, що воно не завжди працює та на практиці так, як би хотілося б нам, та, воно є, але я думаю, що ми мусимо випити ту скалу, та, і цей алгоритм випрацюється, і буде обізнане українське суспільство, і будуть свідомі суб'єкти реагування, до болю і до потреб та постраждалих, і все у нас буде добре.